Вітаю всіх своїх друзів, підписників і недрузів. Зараз ми знаходимося в такому, можна сказати, святому для київської богеми і всяких неформалів місці, як пейзажна алея.
Для мене особливо.
О, ну, я для мене теж у свій час ми тут мекали, і не тільки.
Да.
Я думаю, багато хто от з київської молоді, чи там юні роки пройшли на дев'яності або нульові, бували тут. Зараз, звичайно, трошки е, змінилося все. Оцю, наприклад, знамениту у свій час культову драбину, таку сходи з пейзажки до Воздвиженки її оновили, але тим не менше пам'ять залишилась, а з нею якийсь колорит старих часів. Але сьогодні мова піде не про це. Мова сьогодні піде про підземелля, як завжди. Ну ми ж, ви знаєте, ми фахівці підземель, трубадури київських підземель. І сьогодні ми вам покажемо зворотній бік пейзажної алеї, зворотній бік оцієї київської б ж. Що ховається в підземеллях під цією пейзажною алеєю Великої Житомирської. Закапелки Б Ж. Це не тільки алея для променади, але ще й численні гаражі. Бачите, власники намагаються довести, що це їх приватна власність. Але ж насправді їм належать тільки коробки. Тому, я думаю, дуже швидко вони будуть знесені і тут щось побудують. Там зверху кіт сидить. А ми тут зараз відкриємо таємні двері Суперсуса. Такі от, бачите, маленькі. Упс.
Ух, тут намиви. Тут люди рідко бувають. Дігери старих поколінь прозвали це підземелля на російський манер Голуба система Большой Житомир. Голубая система Большой Житомирской, или сокращенно ГСБЖ. Таку промовисту назву «Блакитна система Великої Житомирської» підземелля отримало просто через несамовито розмаїті кольори природи, палітра яких просто вражає. Тут можна побачити все. Намиви чорні, намиви білі, кристали, сталактити, сольові ванночки, торти цілі з кальцію кремові, ніби кремові. Добре місце для удара головою. Труба то що надо. Оминаємо її. От такі сталагміти ростуть з пола. Смачні такі рясні, в кристалево чистій воді. Як торт, як крем такий на торті. Зараз пограємо в спелеологи, тут дуже така щілина вузька. Ех, не хочеться як. А треба. На. Коли йдеш в позі зю в тунелі метр шістдесят, тривалий час хочеться відпочити. От хтось, бачите, так зробив дуже влучно заздалегідь таку собі лавочку. Все, я тут собі сижу спокійно, відпочивонькаю.
Гарне місце для медитації, релаксації і прочої нації. Що ми вийшли на розгалудження. Сюди хід пішов. Ми вийшли звідти. І ще там впереду хід. Той хід має цікаві особливості, він вбудований в дах якогось гаража приватного. Тобто тупо вилазиш на, на, на поверхню на гаражі якоїсь людини. Це дренажні перлини. Бачите, вони є не тільки в старовинних дренажних системах, а й відносно нових, тобто тих, які були збудовані в радянський час. До речі, я ніколи не знав, що ця система має нумерацію двадцять один біс в загальній прийнятій системі київських дренажних систем. Ми завжди просто називали ГС Б Ж. Виявляється, що це система двадцять перша. Бачите, тут навіть як сивина така на стінах. Вражаюча. Тобто, те, що я вам казав, тут всі кольори природи зібрані в одну таку оберемку. На цій ділянці тунель переходить в ідеально круглу трубу, до того ж ще й суху. І щось там закладено цеглою. Чи це не є той вихід, який заклали власники гаражу? Ну, зараз перевіримо.
І що там?
Я так розумію, це є отой люк, який виходить на даху одного з гаражів на Б Ж.
Ммм.
Зараз ми спробуємо відкрити, я не знаю, наскільки це вийде, бо він на вигляд дуже важкий. У мене ще рука трошки скалічена. На спорті. Спорт калі... О, раз взяли! Бачите?
М-м.
Бачите, бачите. Це, здається, знаєш, де ми зараз?
Де?
Там, де оцей запорожець.
Куди ти?
Ага. Що я казав? От такий лючок. Тут гаражі. Бачите, прямо вихід на дах гаража. Отакі от вони, таємниці київських підземель. Ну, ми будемо залазити далі і рушити в глибину великої Житомирської пейзажної алеї.
Павуки і крапива, все те, що я не люблю. Ого, який павук, все, я пішла.
Ага. Я воль. Писающий мальчик картина.
І це ще труба.
Ну, там або спригнути, або там є драбинка, може, не нема.
Ух ти. Ні, нема.
Нема драбини спасіння в місті Києві.
Нема. Раз, два. Хух. Хух. Ух ти. Вау.
От ми вийшли в таку кімнатку, як бункер маленький, з якого будувався оцей круглий тунель, тобто звідси монтувався прохідницький щит. Олена, підсвіти тунель, будь ласка.
О.
Ого, бачите, як лупить. Друзі, в цій захоплюючій міні-мандрівці нас супроводжує сьогодні надпотужний, суперсучасний, надійний налобний ліхтар «Fenix» нової генерації. Алюмінієвий корпус ударозахисний, водозахисний, позаду батарейний блок, який забезпечує безперебійне живлення на дуже-дуже довгий час. От, і багато режимів освітлення. Ми бачимо прямий луч, який пробиває на тисячу триста люменів. Отакі тунелі, як маленьке метро, він пробиває, бачите, ледь на кілометр. Також є ближнє світло іншого, іншої температури. І врешті-решт є червоний тактичний колір, який, як відомо, поглинається вночі і найменш в наш час для військових особливо це дуже-дуже класно. Кругла така чорна клоака. Хай йому грець. Оці рослинки на глибині двадцять метрів під землею, які живуть тут в темряві, прохолоді, волозі і без світла, вони вражають. Хто знає, як вони називаються, напишіть, будь ласка, в коментарях.
Класна кімната, як в метро. Повертає тунель хрясь сюди. Далі такі намиви взагалі хана. Бачите, це могло б здаватися на якийсь крем чи торт, а все це натьоки. Бачите, вони такі міцні, що їх можна тільки розбитим кувалдою, кувалдометром. Такі натьоки, сталактити, сталагміти. Коротше, не гірше, ніж в справжніх печерах. Хоча в Києві немає природних печер. От бачите, вона Олена каже, що це готична дренажка.
Я щас... Да.
Через те, що такі чорні розводи. Ну не даремно ж усі часи київські готи збиралися тут зверху.
Да.
На Б Ж. Випити півце.
Це... Це просто...
Пам'ятаю, що це був двоповерховий такий магазинчик, в який всі ходили красти пиво. Одну пляшку купуєш, три в рюкзак. На другому поверсі не було камер, і всі нефори крали. Я не крав, але, каюсь, був свідком і не зупинив їх. А навіть сам потім ласував краденим пивом. Ех, молодість. Було це вже двадцять років тому, уявіть тільки собі. Але ми й досі фігнею займаємося. Бачите? Зробила вчора собі манікюр, щоб сьогодні залізти в дренажку.
Це ноготочки. Йду наче мраморною підлогою.
Ну і ця підземелля взагалі збудована під твій формат.
Я просто...
І з твоїм зростом, і з твоїми вподобаннями.
Да, дивися, якраз вона для мене.
Все мені треба ходити, йти зігнувшися в три, в три дулі.
Угу.
І от хтось люб'язно нам таку драбинку надав, дерев'яненьку.
То мені не треба буде підтягуватись.
Ні, ні, не стрибати, ні підтягуватись.
Ура! А.
Просто спускайся туточки вниз. Це драбина спасіння в місті Київ, як казав один наш хворенький знайомий.
Мені з моєю поламаною лапкою буде нормально.
Не довелось мене підсаджувати.
Оп!
О, є.
Є, є, є.
О.
Ось тут, друзі, було культове місце цього підземелля. Казковий грот. Бачите, його повністю знищили в процесі реконструкції пейзажної алеї.
А якщо розібрати оцю штуку? А, він був отут?
Та он тут і був по краєчках, так.
А.
Тобто, бачиш, от рештки, і воно отак було повністю суцільно заросло від краю до краю.
Да, бачу.
Ну, єдине, що нам залишається, тішитись спогадами, коли ми будемо молодими, задорними. Тут є фотографія, де я, ну, зовсім далі невимовне слово на букву П. Дюк.
Пес.
<laughs> Як пес, да, пес, дюк пес. Тільки на зворотньому напрямку. Коротше, все, сказочний грот вмер, да здравствует сказочний грот. Хай живе київський діг. І ангели, ошиба... ангели розшибаються.
Гля.
Я помилився. Ось він. Тю. Так не не сильно там він і змінився. Оце і є казковий грот.
Де?
Це просто я за роки помилився. Це він, нічого тут не змінилося. Майже. Як було, так і залишилось.
А, там маленька кімнатка?
Так, тому й грот. Це на натьоки створили стінку суцільну. Можеш туди покласти червоне світло і відійти, наприклад.
Да, я так і зроблю.
На нашому суперпотужному ліхтарику Fenix. Зараз ми ще перевіримо його на водостійкість. Засунемо туди в казковий грот.
Так?
Ага. І відходь назад. Ось така діра страшна. Це це стінка із сольових натьоків, намивів. І всередині дірочка от така. Це місце легендарне ще з початку двохтисячних років. Київські дігери прозвали його як казковий грот.
Така дилда виросла. Угу. Гігант просто. Рекордсмен. Прийшов час вилазити. Цей люк рік, років десять тому нормально відкривався. Зараз я навіть не знаю, будемо пробувати. Якщо це реально. Ого. Хана.
Чого?
Якраз возле лесенки. Що ж, друзі, наша мандрівка підземна підійшла до кінця. Ми вилізли живі, здорові, повернулися на ці чарівні схили. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, кидайте нам гривеньку на розвиток нашої справи і побачимося вже скоро у нових відео.